Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Наступного тижня ви присвятите свій час якомусь плануванню. Ви будете щось роздумовувати щодо вашого майбутнього, щодо початку якогось нового етапу. Можливо, вам потрібно прийняти якесь рішення, чи, можливо, ви хочете розпочати якийсь новий проект чи якийсь новий напрямок у житті. Ви енергічні, ви сповнені ентузіазму та готові до активних дій. І після періоду планування ви почнете приймати якісь рішучі кроки. Ви будете йти в напрямку до своєї мети. Ви людина дисциплінована та наполеглива. Ви маєте якісь надійні ресурси або у вас є якась підтримка, що допоможе вам досяг... у досягненні вашої мети. А також ви людина, яка вміє діяти обережно, зосереджено та з увагою до деталей. І результатом всього цього, результатом ваших роздумів, результатом ваших умінь буде якийсь чудовий успіх. Ви отримаєте якийсь позитивний результат, ви будете дуже вдоволені, ви будете дуже щасливі та натхненні тим результатом, до якого ви прийдете. Карти радять насолодитися вашими результатами разом з вашими рідними. Розділити ваш успіх з вашими рідними. А якщо ваші рідні дадуть вам якусь пораду чи запропонують вам свою допомогу, погоджуйтесь, вони щиро вірять у вас, щиро вас підтримують. Тож дозвольте їм допомогти і дозвольте їм насолодитися успіхом разом з вами.